Мова це я, мова це ти, це високі гори і глибини ліси. Мова це ви, мова це ми, в ній є сила і всій землі.
Цю пісню написали учасники соледарського музичного гурту «Rise Sevens» на всеукраїнський конкурс «Українська мова в об'єктиві». Засновник гурту, одинадцятикласник тринадцятої школи Максим Трубачов, каже, самостійно писали музику, зі словами допомагав митець із Маріуполя Микола Шевченко.
Ми почали е, писати пісню, швиденько написали і звернулися до Миколи, е, щоб він нам помог створити другий куплет. І ось так у нас как би, така колаборація вийшла, і ми написали, написали текст. От, музику ми е, теж доволі так швидко, швидко написали.
Гурту рік, Максиму допомагав його створити однокласник Микита Рудаченко.
Я вмію грати на гітарі, співаю, але в групі я займаю місце барабанщика.
Ми пишемо е, альтернативну музику, ну, по більшій частині рок, е, от, і е, пишемо на українській мові, бо ми м, стараємося продвигати українську музику.
Нині у гурті займається шестеро музикантів.
Я граю на клавішах, ось нам прислали їх, купили. Я тепер можу грати свої партії на клавішах. А також я звукооператор.
В этой группе я состою уже как год. Буду в будущем играть на гитаре в этой группе, а сейчас выполняю роль бэк-вокалиста.
Для запису пісні на конкурс учасники гурту запросили до свого чоловічого колективу дванадцятирічну вокалістку Катерину.
Мене запросили в цю групу, е, кажуть, допоможи нам написати пісню. Ну, я прийшла і допомогла їм для пісні. Тут жіночий голос, я вважаю, буде дуже добрим і таким.
Учасники гурту займаються музикою ось у цьому підсобному приміщенні стадіону. Самостійно зробили ремонт у кімнаті. Частину музичних інструментів принесли із дому, частину виграли у конкурсах та грантових програмах, як от цю ударну установку.
З цієї установки можна просто е, вбрати максимум, е, і це і динаміка, і, е, і тона.
За рік своєї творчої діяльності молоді музиканти написали чотири пісні.
До
Ідею написання пісні до конкурсу подала Наталія Тищук, яка працює вчителькою у тринадцятій школі та менеджеркою культурної платформи «Ізоляція».
Я вирішила звернутися до них, щоб ми взяли участь в конкурсі до Дня писемності, і діти з радістю відгукнулися, склавши за декілька днів пісню, вечорами записуючи музику.
Сьогодні о п'ятнадцятій годині оголосили результати всеукраїнського конкурсу «Українська мова в об'єктиві». Наталя Тищук каже, пісня «Мова» виборола перше місце. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.